В Україну суне потужний спекотний фронт. Показники термометрів вже будуть підніматися до плюс 35 градусів. Вітер стихне, але все ж таки в частині областей йтимуть дощі та грози. А де саме, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 3 липня, дощі будуть заливати Харківську, Луганську та Донецьку області. Там буде панувати хмарна погода з опадами протягом дня. А ось у решті областей нашої країни дощів не передбачається, та вже очікується суха сонячна погода протягом всього дня. Вітер трохи стихне, очікується помірний 5-10 метрів на секунду. З цього дня стане ще тепліше. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися до плюс 27, плюс 31 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 13 до плюс 16 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 4 липня, дощі та грози йтимуть у Хмельницькій, Тернопільській, Львівській, Волинській, Рівненській, Житомирській, Київській та Чернігівській областях. На всій решті території буде переважати сонячна погода без опадів. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде спекотною від плюс 29 до плюс 31 градусів тепла, а у південних областях взагалі до плюс 34 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 15 до плюс 20 градусів тепла. У суботу, 5 липня, дощі та хмарна погода буде протягом дня у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій та Херсонській областях. У решті областей буде без опадів та очікується сонячна спекотна погода протягом всього дня. Вітер стихне всього 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні знову знизиться та буде від плюс 23 до плюс 26 градусів тепла. Лише у південних областях буде спека від плюс 29 до плюс 32 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 14 до плюс 18 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!